Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні у нас дуже морозний день, сонячний морозний день, а я без шапки <laughs> іду. Дуже не люблю носити шапки, все життя ніколи не носила їх. Я якось не можу підібрати собі ту, яка мені подобається. Так що і зимою, і влітку я ходжу без, без шапки. Добре, що є довге волосся, воно чуть-чуть спасає від такого морозу. Так що, звідки я вже йду? Сьогодні в нас ранок ранній, я поїхала разом зі своїми хлопчиками Кирилом і Єгором автобусом. Єгора завела в садочок дитячий, а Кирил пішов до школи. А куди пішла я? Я пішла лікувати, поїхала лікувати собі зуба. Тому що я вважаю, що це дуже необхідна справа. За зубами потрібно доглядати, щоб вони довго служили і потім не було проблем. Тож пішла лікувати зуба. Це вже повертаюсь додому. В ітогі, що в мене вийшло? Я замість хотіла полікувати одного, а полікувала зовсім іншого. Ай. Зняла зубні камні, полікувала іншого зубчика, а той, який в мене там просто кусочок відламався зуба, сказали, що потрібно ставити там коронку.
Тобто буду думати, як мені краще з ним поступити, бо це такі і кошти досить такі непогані. Побачимо далі. Так що один зубчик полікувала, як йому поклали мені туди ліки, через неділю потрібно знов прийти. Так завжди, приходиш до стоматолога, він прийшла з одним зубом, він побачив ще десять проблем. І той, і той, і той потрібно, і там зубний камінь потрібно зняти, а там <laughs> ще щось. Тобто за зубами потрібно доглядати вчасно, тоді буде менше проблем. Щось десь заболіло, щось десь відкололось, зразу потрібно йти до стоматолога, а не затягувати цю проблему надовго. Тому що потім це дуже дороговартісне, як то кажуть, задоволення. Задоволення сумнівне. Ой, холодно, звісно. Ось накупила продуктів, єлі їх несу. Таке всяке додому, всяких вкуснятин накупляла. Тож такі справи. Так, ще хочу вам розповісти. Все ж таки вчора я зателефонувала з приводу дверей, яких ми не можемо вже дочекатися. Вже пройшло більше місяця. Нам попалася ось така якась продавчиня, не дуже кваліфікована. Я не знаю, чи вона новенька, чи вона недавно цим займається. Ой, тобто вона нам не надала повністю правильну інформацію. Ми замовляли двері, їздили дев'ятого січня ще до неї. Вона е, сказала нам, що це три-чотири тижні, чекайте, і вони прийдуть. Мій е, чоловік зараз якраз в відпустці, і ми чекали собі, вже напланували, що якраз зараз прийдуть двері, і ми, він все це зробить, поставить двері, доробить стіни, наш ремонт. Але не тут то було, я їй телефоную. Вона вибачається і розповідає мені всі всілякі історії, що, <clears throat> як виявилося, вони тільки з п'ятнадцятого січня прийняли роботу, ну, замовлення це, а з п'ятнадцятого по п'ятнадцяте лютого місяць робиться це замовлення, потім два дня доставляється, потім ще вигружається. Ну, тобто, сьогодні в нас вже яке? дванадцяте лютого, ось, а отримуємо ми двері десь в двадцятих числах. Тобто таке. Я, звісно, кажу, що це не професійно, е, треба правильну інформацію людям казати.
Якщо ви, ви е, якби ціните і дорожите своїми покупцями, клієнтами, то потрібно все це розжовувати, розповідати конкретно, а не три-чотири тижні чекайте. У нас свої плани, ми спланували, що десь в цей період ми маємо це все зробити. Тут виявилося, що зовсім не так. І я не знаю, як на це реагувати. Я навіть хот... ми залишили завдаток, я навіть хотіла забрати завдаток, я так, ну, якось розсердилась спочатку, що так непрофесійно, недбало до нас віднеслися. Але потім, ну, якось шкода, двері вже зроблені, вони вже ось п'ятнадцятого числа будуть їх відправляти, п'ятнадцятого лютого сюди. Ось вони на замовлення. Тож мені стало вже шкода, але просто кажу на, на майбутнє, будьте більш якимось уважними до своїх покупців, тому що ви теж, ну, під, підставляєте людей. Або якщо у вас щось змінюється, ви повинні телефонувати людям, повідомляти, що так і так, тому що люди теж щось планують. Ось так якось, це вчора я телефонувала, і дуже-дуже мене так це все розсердило. Ой, щось я закрила камеру. Розсердилась трішечки, але потім заспокоїлась, думаю, ну що ж уже зробиш. Спочатку ж кажу, хотіла навіть забрати завдаток, але пошкодувала цю жінку, яка цим всім займається. І кажу, що в наступний раз будьте більш уважними, тому що мало ли, які люди попадуться, не такі лояльні, як я. Ой, тож, виходить, будемо ще чекати, не знаю, десь в двадцятих числах, чи, ну, після сімнадцятого можна буде їх забрати уже, чи ні. Ось, і вже в мене в чоловіка закінчиться відпустка, і буде нам знов весело. Будем, буде робити після роботи по дві-три години, коли що вспіє. Ну, ось так. Що означає, нічого не можна планувати. Такі новини. Ой, яке сонечко світить, мені геть тепло стало. Чи від того, що швиденько йду, мені вже, я вже зігрілась, стало зовсім тепло. Ще які в мене сьогодні новини. Завела я Єгора в садочок. Як побачила його тапочки, а він же там повзає по ковру, всі стерті, всі подерті, вже липучки не працюють. Тому потрібно буде сьогодні, буду шукати, замовляти йому нові тапочки в садочок. Ай, тому що як виходить? Останнім часом водить його і забирає з садочку Кирил. Він на такі речі не звертає уваги, йому тапочки та й тапочки. Ось, і він мені нічого про це не сказав. А я сьогодні його завела, як побачила ці тапочки, я прийшла в жах просто. <laughs> Ужаснулась, як то кажуть. Так що зараз буду шукати Єгору тапочки замовляти новенькі, щоб моя дитина гарно себе почувала.
Так, а зараз я вирішила перебрати речі Валерії. Ось тут всі, бо вона в мене вже підросла. Потрібно знайти на розмір більші, перебрати, які тут на весну, які на зиму. <clears throat> Все подоставалось, їхня шафа дитяча. Тут куртки, ось таке робиться бедлам. Кожен раз складую, і ось таке на поличках робиться. Це Єгора, Кирила, ось таке. Це Валерії, Валерії. Зараз все-все буду це складати, витягувати, перебирати. Треба навести лад. Подобаються мені такі органайзери, але це я купила невдалий, він такий, ну, є такі більш жорсткіші, якими е, користуватися краще. А це такий, звісно, не дуже мені подобається, але, але і його приміняємо. Сюди буду складувати речі зараз. Так, ну що ж, ось так в мене проходить процес. Це поличка Валерії, я все посортувала тут, все поскладала, то, що мені потрібно. Це поличка Єгора, теж посортувала все, що як потрібно мені. Ось, далі йде поличка Кирила, в нього дві полички, так як в нього речі більші. Ось зараз займаюся цим ділом. Ну, у них тут одна поличка на двох, це мій халат. Так, одна поличка на двох, тут якби половина Єгора, половина Кирила і тут Кирила. Ну, так, тут білизна Кирила, тут колготки Єгора, оце так в мене поділено. <laughs> Малий шкаф, потрібен, звичайно, ще один, тому що наш, це ось його, це наш з чоловіком, теж буду сортувати, теж ось бачите, що робиться на полицях. <laughs> Таке ось робиться. Теж буду все сортувати, але, напевно, не сьогодні, бо на сьогодні не встигну вже, тому що мені треба дитячий одяг хоч посортувати. В мене ще є ось такий комод. Тут теж дитячий одяг, кожного по поличці Валерії, Єгору, Кирилу і наш з чоловіком. Тож місця для зберігання нам не дуже вистачає, звичайно. Ми цей, цю шафу будемо потім замінювати. Це стара така шафа, це нам залишилась вона від власниці будинку. В принципі, я бачила, як бачила там деякі блогери, канали, як вони реставрували такі старі, старі шафи, робили з них зовсім новенькі. Я чоловікові своєму говорю, теж дуже цікава ідея. Там фарбували їх, чуть-чуть там перероблювали, наносили всякі візерунки. І шафа виглядала зовсім як нова, така стильна, шикарна. Я йому кажу, можливо, давай цю шафу реставруємо, щось новеньке, таке цікаве. Але ось тут внизу ці шухляди, вони, ну, їх треба поремонтувати, погано засовуються, ну такий.
Поки що згодиться, звісно, але я задумуюсь над тим, щоб цю шафу реставрувати, щоб зробити з неї щось таке стильне, красиве, пофарбувати, можливо, якісь візерунки на неї нанести, змінити оці ручки, оцього, потремонтувати шухлядки. Ну, що вам скажу? Ідея цікава, але це буде згодом. Тому що купляти, купувати меблі зараз досить дорого, ці шкафи купе дорого коштують, але побачимо. Ідея мені цікава. Я ще подивлюсь блогерів, які таким займаються. Дуже цікава для мене ідея. Тож зараз буду далі розбирати одяг. Я і так уже <laughs> півдня цим займаюсь. Ось, а ще потрібно готувати їжу. Ось, дуже багато справ, але нарешті в мене руки дійшли, тому що коли маленькі діти і такий бардак в шафах, це дуже незручно. Мені потрібно точно взяти швидесенько те, що мені потрібно. Тож, раз в місяць чи раз в півтори місяці мене ні, скоріше раз в місяць я оце все перебираю одежу. По-перше, діти дуже швидко ростуть. Я ось відібрала ось кучу одежі вже, яка на них мала. Тобто треба перебирати, дивитись, з чого виросли, що новеньке. У мене дуже багато одежі є на виріст, яка знаходиться на зберіганні там в гаражі, в шафі. Тож потрібно перебирати і перебирати. Я кажу, у мене круговорот речей. Перу, перебираю, сортирую <laughs> без кінця і без краю. Ось, тож такими речами я зараз займаюся та дивлюся фільм. Включила собі фільмець, зараз включу. І буду далі продовжувати ось таким займатися. Так, ну що ж, ось такі полички вже геть охайніше виглядає. Це Кирила Єгора, тут он колготочки так поскладувала, це білизна і Кирилові ще речі. І ось Кирилову шухлядку так поскладала гарненько. Тут його світшоти, світера, тут такі тоненькі штани. Ось Єгорову так теж поскладала. Тут штанішки в нього, тут світера. Ось таке. Вже охайніше, вже я собі бачу, що мені потрібно взяти. Якось так. Ну, і тепер залишила ще Валерії тут і нашу поскладати. На сьогодні буде все закінчено. Ну, і тут носки поперебираю. У мене всі носки то по одному, то маленькі, то великі, всі вперемішку получаються потім, то я зараз їх всі поскладую. Де Валерії, де Ось, Єгора. Валерія проснулась, всі така краснощока дівочка. Ця мама вже закриє шкаф, бо на сьогодні не будемо ми тут складати. Бозіхуськи робила, привіт! Моє сонечко маленьке шпало. Таке маленьке сонечко. Хочу показати Валерію вам. Ось вона гралася на вулиці, вона в мене дівчинка ніжна. І був морозець, і вона обвітрила собі щочки і носики такі червоні. Треба кремом мазати. Треба купити дитячий гарний крем і мазати їй личко. Да, да. Тап-тап, хоче вилазити. І мазати їй личко, тому що обвітрюється. І така краснощока дівчинка вийшла. Да, беру моє сонечко. А зараз зроблю собі чаю і вип'ю з Наполеоном чайку. Дуже хочу чаю, вже захотіла. Валерії зараз зроблю чайочок і будемо смакувати. Це я вчора робила такий тортик, е, дуже просто, швидкий Наполеон називається. Хотіла зняти рецепт, але в мене якось не було часу, тому що мені потрібно було дуже-дуже швидко все робити. Це беруться, береться печиво вушка, ось він такий в розрізі, бачите? Ось. Він ще не встиг геть добре пропитатися, але мої вже дуже хочуть торта, тому ми вже... Ні, він пропитався, але я думала, щоб він ще більше постояв. Береться печиво вушка, робиться заварний крем, і отак в формі слой вушок печиво викладається, кремчиком мажеться, ще слой кремом, ще слой кремом, і зверху посипається посипочкою. На Наполеон схожий ідентично, вообще дуже смачно, якщо особливо, якщо він гарно встигає пропитатися, так зовсім-зовсім гарно, то вообще, ну смакота, ну, ну справжній Наполеон. Я якось іще раз буду робити і покажу вам більш подробний рецепт. Всім рекомендую, дуже смачний торт Наполеон, виходить з печива вушка. <laughs> Тож, зараз буду чаювати. Ось вже мої їли, а я ще не їла, ось відрізала, буду смакувати. На цьому буду закінчувати своє відео. Ще один день життя, мого сільського життя я вам показала. Всім дякую, хто дивиться мене, всім дуже дякую, хто підписується на мене. Пишіть мені коментарі, ставте лайки. Я буду дуже вам вдячна. Допомагайте розвивати мій канал. До нових зустрічей. Па-па, всім миру і добра!